Уже місяць у школах Житомира триває набір до перших класів. У департаменті освіти кажуть, з очікуваних трьох тисяч заяв поки що подали тисячу сімсот. Це близько шістдесят відсотків.
Для того, щоб е, зарахувати дитину до першого класу, батьки мають до закладу освіти надати заяву стандартного зразка, надати копію свідоцтва про народження і до першого вересня подати медичну довідку стандартної форми нуль вісімдесят шість.
Для подачі документів присутність дитини не обов'язкова. Більше того, усе можна оформити онлайн на електронному порталі. Першочергове зарахування відбудеться першого червня, тож зареєструватись потрібно до цієї дати.
До першочергового зарахування відносяться діти, які проживають на території обслуговування закладу, діти працівників закладів і діти, у яких вже рідні брати і сестри навчаються в цьому самому закладі.
Дітей, які зараз знаходяться за кордоном і підуть у перший клас там, так само можуть зарахувати до школи і в Україні. У такому випадку учень навчатиметься за сімейною або ж дистанційною формою.
Але з досвіду хочу сказати, що перший клас, дистанційна освіта, ну це не зовсім те, що ми хотіли би, щоб було у наших дітей. Але такі форми передбачені, тому батьки, подаючи документи до закладу освіти, мають зазначити, яким чином буде відбуватися навчання.
У департаменті освіти наголошують, у першу чергу розглядають очну форму навчання, тож велику увагу приділяють тимчасовим укриттям у школах. Якщо ж навчальний заклад не зможе забезпечити дітей належним захистом, обов'язковою умовою є заключення договору з будівлею, яка знаходиться поруч і має укриття.
Будуть створені абсолютно всі умови, безпекові умови для того, щоб забезпечити навчання дітей першого класу в очному режимі.
Наразі заяви на зарахування до першого класу подали тридцять сім внутрішньо переміщених осіб. Найбільш заповненими є школи, які знаходяться у центрі міста, однак вільних місць ще багато. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.